Друзі, всім привіт і слава Україні! Отже, маю невеличку можливість обговорити з вами міжнародку. Чому? Бо про нас, як зашкварених, трішки пізніше вечором з Дмитром Чекалкіним ми, звичайно, ще сьогодні поговоримо. Але зараз маю час, натхнення, погода погана, ну, скажімо так, не дуже хороша. От, ну, я говорю зараз про Київ, можливо, хтось напише знову, що Лапін десь там у Іспанії чи на Канарських островах. Так, міг би бути, але я там не є, а я якраз таки є у Києві. Так от, поки не така кепська погода, є можливість, тому давайте поговоримо про міжнародку, а вечором, наголошую ще раз, поговоримо саме з Чекалкіним про нашу внутрянку. Так, Австрія. Мене потішила Австрія. Ви знаєте, що в Австрії відбулися вибори. І на цих виборах перемогли, так би мовити, праві. Ну, я їх називаю праві, праві популісти. Можемо називати як хочеш, назвемо їх прихильниками Путіна. Ну так, от вони перемогли, зайняла їхня партія перше місце. А інших три партії там між собою поділили всі інші місця. Що відбулося цікавого? Відбулося цікаво, що коаліцію сформували без правих. Отже, три партії, які фактично програли вибори, на троїх сформували в Австрії коаліцію, і таким чином праві відійшли <laughs> нафіг. Так? Що хорошого в цій історії, ви скажете, для нас, для українців? Я вам хочу сказати, що на сьогоднішній день ми бачимо, що фактично це відродження старої Австрії. Австрія, вона потерпає від того, що вся Європа схиляється в більш такий правий ухил проти іммігрантів і так далі. А новий уряд Австрії вже названо найбільш соціальним. 8 міністрів є представниками профспілок, це дуже круто. Лідер, тобто канцлер, новий канцлер Австрії Крістіана Штокера обрали, це лідера консервативної народної партії, яка фінішувала другою. Вот. І саме цікаве, що уряд поділили за квотами, тобто 6 крісел для Народної партії, 6 для соціал-демократів і 2 для нової партії НЕОС. Міністерство закордонних справ, до речі, очолює якраз таки керівник цієї нової партії, який активно за Україну. Так? І саме головне, засуджує Росію. Я сказав, який? Беате Майн-Райзінгер. Вона. <laughs> Так, народ, вона, я, можливо, оговорився. Отже, так от вона активно за Україну і засуджує Росію. Ну, і тому це є досить непогана історія для нас. Так, що ще хотів сказати? Ну, цікава історія відбулася зараз в Бельгії. Бельгійський депозитарій Euroclear отримав дозвіл на часткове розморожування російських активів, і про це пишуть дуже багато видавництв. Ці кошти підуть на компенсації іноземним інвесторам, які постраждали від санкцій Росії проти Європейського Союзу. Отже, є іноземні інвестори, які фактично постраждали від санкцій, завдяки російським санкціям. Так? Тобто росіяни ввели проти них санкції. Для того, щоб їм компенсувати збитки, це будуть компенсовувати за рахунок заморожених російських активів. Я дивлюсь на це дуже хреново, скажу відверто, тому що російські активи мали би працювати перш за все на відновлення України. Ну, я ж як українець до цього відношуся, але, на превеликий жаль, світ не україноцентричний. Чому я ще відношусь до цього, вибачте на слові, хреново? Тому що зараз дуже багато експертів вважають, що це дуже серйозний політичний сигнал з боку Європейського Союзу, нібито в Брюсселі почали опрацьовувати механізми часткового скасування санкцій. І якщо буде досягнуто угоди щодо деескалації. Отже, росіяни приходять, нищать Україну, вбивають українців, по ним вводять санкції, але як тільки росіяни перестануть або будуть менше вбивати українців, то санкції частково можуть зняти. А хто буде відбудовувати? Ну, це моє таке риторичне запитання. Я хотів вам просто про це сказати, що мені ця історія дуже так, ну, смердить. Так, смердить. Ну, але тим не менше, головні події сьогодні розгортаються в Америці. І що я побачив в CNN? В CNN виступив Маск. Що він сказав? Він сказав, що сподівається, що врешті-решт усі погодяться з тим, що і Європа, і США, на його погляд, в ідеалі мають перейти до ситуації, увага, з нульовими тарифами, фактично створивши зону вільної торгівлі між Євросоюзом та Північною Америкою. Ну, CNN цитує Маска, а я хочу сказати, отже, вчора вони вводять сумасшедші тарифи проти своїх соратників, союзників, проти демократичних країн, а сьогодні Маск каже, що треба взагалі-то зробити нульові тарифи. Тобто не пройшло і року, як то кажуть. Ну, але наслідки вже є. Ви ж знаєте, що в Штатах відбувається дуже багато мітингів. Про це я хотів вам також сьогодні розказати і показати. Ну, давайте я вам трішечки покажу. Отже, ви бачите мітинги. Так, це дуже, ну, це колосальні мітинги по всій Америці. Там я вже не знаю, скільки їх там тих мітингів анонсовано. Це не десятки, навіть не сотні, а набагато більше. Тобто людей виходить, я б сказав би, дуже багато. І ось ще один мітинг. От, якщо ви бачите. Тобто це колосальні акції проти трампістів, проти того всього, що вони роблять. Кожен американець сьогодні на собі відчув фактично тарифну політику Сполучених Штатів, а я хотів би дещо тут розказати з точки зору історії. Історії першого правління Трампа, невеличкий екскурс. Справа в тому, що Трамп вже колись це робив. Так, вони вже вводили тарифи, зокрема проти Китаю. І ця історія зіграла тоді так, що споживач американський на собі цієї тарифної війни не відчув. Ну, уявімо собі таку історію, що телевізор коштував там $1000 для американців. Після того, як Америка і Сполучені Штати на чолі з Трампом першої його каденції ввели тарифи, я зараз дуже спрощено, друзі, розказую, щоб було просто зрозуміло. Що відбулося? Китай для того, щоб не втрачати ринки, фактично зробив девальвацію власного юаня, власної валюти, і тим самим, не втрачаючи ринків, але зробив дуже серйозну проблему і вдарив по внутрішньому споживачу, саме по китайцям.
І, умовно кажучи, цей телевізор, який коштував там $1000 для американського споживача, внаслідок введення тарифів і девальвації юаня, фактично став для китайців при продажі коштувати 800, залишилось на тому самому рівні, на 1000 доларів. Якби Китай би не зробив би цієї девальвації, то телевізор за рахунок підняття тарифів вартував би 1200. Ну, я так зараз дуже спрощено сказав. Що відбулося сьогодні? А сьогодні відбулося зовсім інше. Сі Цзіньпін вийшов і сказав: хрен вам, пане Трамп, або ви з нами домовляєтеся по-чесному, бо якщо ви впроваджуєте такі економічні війни, ми не будемо включати девальвацію юаня, ми не будемо боротися за вашого споживача, значить, це все ляже на плечі вашого американського споживача, а для того, щоб нам не втратити ринки, ми будемо переорієнтовуватися. Країни Австрії, Африки, глобальний південь, Латинська Америка і, звичайно, внутрішньому споживачу будемо давати більше можливостей купувати наші ж китайські товари. Бо Китай виготовляє набагато більше, ніж споживає. І щоб стимулювати це, каже, ми будемо видавати тарифи, будемо зменшувати податкове навантаження на своїх виробників і таким чином вирівняємо цей дисбаланс продукції не тільки за рахунок американського ринку. Ну, коротше кажучи, що відбулося? Відбулося дуже просто. Сі Цзіньпін сказав, що гратися в ту гру, яку грався Трамп на своїй першій каденції, підігрувати цьому він не буде, буде стимулювати власного споживача, китайського внутрішнього споживача і інші країни. От, а Штати нехай собі далі думають, що з цим робити. В результаті китайські товари в Америці почали підростати, їх просто-напросто, ну, як, <laughs> на суму тарифів. І не тільки. От, виявився в певній мірі дефіцит, я вже не кажу про продукти харчування, там зараз ще Трамп хоче ввести тарифи на пиво, до речі, там з канадійцями негарно поступає Трамп. Ну, коротше кажучи, що відбулося? Я дивлюся, що вже починають такі, як Маск, робити саме оці заяви про, так би мовити, там зони вільної торгівлі, нульове мито і так далі. Ну, десь так приблизно Сі Цзіньпін поводив отим мікрофоном по губам Трампу і не повівся на гру, в яку зіграли вони в першу каденцію. Ну, в яку Трамп зіграв. Китай тоді знає на собі, що таке девальвація власної валюти і так далі. І зробив зараз ставку саме на внутрішнє споживання і країни глобального півдня та Латинської Америки. Ну, десь так. Цікава інформація, я думаю, що і вам вона була цікавою. А про що я ще хотів з вами сьогодні поговорити саме в цьому ключі, ну, я напевно вам зараз скажу, що я би хотів би дуже поговорити про те, а що ж сказали в Офісі президента, а саме Чому саме Зеленський має йти на другий термін? Так, дуже цікава тема, ми про це поговоримо сьогодні вечором з Дмитром Чекалкіним. Тому підписуємося на наш з вами YouTube канал, тицяємо файники, вподобайки. Ввечері знову ж таки заходимо і будемо розбирати кейс, чому Зеленський має ще раз іти на вибори, на думку деяких недолугих чи долугих, не знаю. А друга тема, звичайно, чергові передбачення Буданова та його інтерв'ю. Дуже цікаво, я рекомендую вам підписатися і ввечері знову ж завітати на наш з вами YouTube канал. Все, друзі, доповідь закінчив на даний момент. Я вам щиро дякую. Тицяємо файники, вподобайки, репост відео, коментарі, кнопка спонсорства, монобанки, PayPal. В описі до відео ви знайдете. Дякую, слава Україні! Ми переможемо.